Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас легендарний автомобіль від японського виробника. Мрія всіх пацанів. Honda Accord сім. Зустрічайте! Коли я перший раз побачив цей автомобіль у дитинстві, то він мені запам'ятався, можна сказати, на все життя, тому що я побачив його в гарному білому кольорі. Він був у нас на обвісах S-Type, і він мав досить такий спортивний і агресивний дизайн, і він мені дуже сподобався. Багато хто при виборі автомобіля, особливо в молоді роки, мріють купити собі хороший седан і щоб всі дивились і звертали на нього увагу. Сьогодні у нас автомобіль, який однозначно привертає увагу. Японцям вдалося створити гарний, красивий дизайн цього автомобіля. Як на мене, він досить елегантний, в ньому є багато хромованих вставок і досить гарно все зроблено. В цьому автомобілі у нас є різні комплектації, вони можуть бути в трьох кузовах: седан, універсал, а також купе. На цих автомобілях у нас стоять гарні і хороші мотори, три вида бензинових двигунів. Спочатку йде у нас два і нуль бензин, який у нас видає потужність сто п'ятдесят кінських сил, також двигун об'ємом два і чотири літра, який у нас видає вже сто дев'яносто кінських сил, а також три і нуль ві шість, який випускався на американський ринок, і він вже видає у нас двісті сорок кінських сил. Ці двигуни зарекомендували себе як досить надійні, особливо на невеликих пробігах, але в них є розповсюджена проблема жор масла. Якщо у вас починається жор масла, то цю проблему легко вирішити, але потрібно вложити невеликі гроші в ремонт цього автомобіля. Зазвичай на таких автомобілях міняють поршньові кольця, також маслосйомні ковпачки, і тоді вдається зменшити розхід масла. На цих автомобілях у нас стоять цепи ГРМ, також є і на ремні, вони також довго служать, їздять без нарікань. Сьогодні у нас автомобіль на дизельному двигуні, який у нас видає потужність сто сорок кінських сил, який у нас є досить надійний. На даному автомобілі власник у нас замінив цеп ГРМ, на автомобілі у нас пробіг двісті сорок тисяч, і обслужити такий автомобіль у нас досить недешево коштує, тому що якщо ви використовуєте оригінальні запчасті, то вони коштують нормальні гроші, але якщо ви вчасно і гарно доглядаєте, піклуєтесь про свій автомобіль, то він у вас буде служити і ви будете кататись ним із задоволенням. Коробки на цих автомобілях у нас також досить непогані. У нас є вибір між п'ятиступеневою коробкою механічною та шести. Також може бути п'ятиступеневий автомат. Коробки на них зазвичай досить надійні і досить гарно їздять. Дані автомобілі у нас мають невеличку проблему з тим, що у них може просочуватись масло через різні прокладки, також через різні сальники. Це проблема практично всіх двигунів. Зате вони досить довго їздять і у них досить великий ресурс. Під капотом у них тут досить багато місця. У нас тут стоїть великий акумулятор, як ми бачимо, власник підключив щось додатково. У нас тут стоїть гідропідсилювач керма. Коли автомобіль у вас японської версії, то він міг бути на електропідсилювачі. Омивайка у нас знаходиться близько. Сажевим фільтром у нас на пробізі двісті сорок тисяч ще не виникло ніяких проблем. Власник говорить, що він заливає якісне дизельне паливо і сажевий фільтр йому не заважає поки що. В салоні цей автомобіль у нас досить цікавий. Він нагадує мені Mazda шість, але трішки крутіший. Тут у нас стоїть гарний шкіряний руль, який у нас має такий спортивний характер. На ньому є різні кнопочки, керування музикою. Як бачимо, на цьому кермі музика також у нас знаходиться з лівої сторони. Приборна панель у нас така велика. Ми можемо побачити гарно кілометраж на цих автомобілях. Також цей автомобіль досить у нас гарно крутиться. Коли у вас бензиновий двигун, то він крутиться аж практично до семи тисяч. Матеріали салону у нас тут досить гарні. У нас тут м'яка дверна карта практично всюду. Тут у нас такі вставки під карбон, вони є оригінальні з заводу. Також тут у нас по комплектації регулювання дзеркал, автоматичні склопідйомники і досить непогана музика. Тут у нас є ось такі всякі кишеньки для різних предметів. Тут у нас є ось такий тайничок для підстаканників. Також ось така. Тут у нас є попільничка, прикурювач. І ось такий для візиток чи для чого також тайничок. Салон в цьому автомобілі у нас нагадує Mazda шість, тільки виконаний у нас трішки із кращих матеріалів. Тут у нас йде натуральна шкіра і вставки тканини. Кнопок тут доволі небагато, але вони всі зручні і ви легко розбираєтесь, як вам цим користуватися. Бардачок у нас також доволі непоганий для документів. Також є підлокітник, який має також багато місця. Тут у нас всякі дрібнички. Досить гарний і комфортний салон. Тут у нас стоїть місце під окуляри. Я завжди люблю, коли тут стоїть місце, виведене спеціально під окуляри, тому що в бардачку вони можуть легко поцарапатись, а так ти собі заложив, і коли в тебе сонячна погода, витягнув, і вони в тебе завжди в гарному стані. Тут у нас також ось такі козирки, також з підсвіткою. Потолок у нас м'ягенький, ручки плавно закриваються, відкриваються. Ззаді у нас місця також досить багато. Тут ти себе почуваєш як в преміальних седанах. Тут у нас є ось такий м'ягесенький підлокітник, як на вашому дивані вдома. Тут у нас є підстаканники, гарна на дотик шкіра, такі гарні двері. Місце ззаді досить гарно. Світлячка у нас немає, але є ось тут центральний, який освічує нам і передніх пасажирів, і задніх. Тут у нас є ось така попільничка, вилок ніяких немає, розеток. Є ось такий карманчик на пасажирському сидінні, а тут у нас чомусь його немає. Не знаю, мені тут сидіти капець чітко. Задня частина цього автомобіля у нас також доволі симпатична. На ній стоять, на мій погляд, гарні довгі ліхтарі. І багажник на цьому автомобілі також доволі просторий. Об'єм цього багажника у нас п'ятсот сорок літрів, що є досить багато. Тут у нас є ось такі мотузочки, за які ви тягнете, і сидіння у нас відкидається. Багажник взагалі тут великий. Тут у нас стоїть запасне колесо, точніше докатка. Також є ось тут домкрат і крюк.
Все у нас тут гарно зроблено, щоб нічого не стукало при їзді. Досить класно. Давайте тепер проїдемось з вами. Подивимось, як Honda Accord веде себе на дорозі. Що стосується їзди, то Honda Accord у нас має ярко виражений спортивний характер. Вона дуже гарно стоїть на дорозі, гарно керується і нею не страшно їхати навіть на великій швидкості. Тут у нас стоїть гарний спідометр, який у нас має красиві червоні стрілки. Вам зручно дивитись на швидкість. По посадці цей автомобіль у нас також чудовий, тому що ти сидиш на ньому низько і центр тяжесті в ньому зміщений, і ти почуваєш себе досить комфортно. Цей автомобіль чудово підійде для міста на кожен день, а якщо ви живете на поганій дорозі, то тоді він буде вам трішки некомфортний, тому що він у нас на поганій дорозі трішки жорсткуватий, на ньому стоїть жорстка підвіска, але коли ви виїжджаєте на асфальт, то він взагалі чудово себе показує, в ньому стоїть досить непогана шумка. Автомобіль на дизельному двигуні, так як в нашому випадку, буде споживати у вас приблизно вісім літрів палива, а по трасі він вкладається до шести літрів палива при економній експлуатації. Якщо ви їдете швидко, то він також буде брати десь сім літрів на сто кілометрів.
Style. Style is the answer to everything.
Цей автомобіль має чудові спортивні повадки, він гарно керується і дарує власнику досить гарні враження від поїздки. Якщо ви шукаєте старий седан і ви задумуєтесь про покупку B M W або Mercedes, то я вам хочу сказати, що Honda Accord нічим не програє цим двом маркам, а в деяких моментах навіть і краще. Якщо ви проїдетесь за кермом цього автомобіля, то ви зрозумієте, про що я вам говорю. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Цей автомобіль залишив для мене досить круті враження. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки, що ви думаєте про Honda Accord. І до нових зустрічей!